Особисто для мене осінь – це не лише зміна погоди. Це час, коли природа навчає нас відпускати зайве, переглянути пріоритети і відчути внутрішню легкість. Кожен листочок, що падає, ніби нагадує: ти теж можеш відпустити те, що тобі болить, що більше не служить на твою користь. Творчі люди люблять осінь, бо вона відкриває нові відчуття і кольори. Для мене теж осінь – це ресурсна пора. Хоча я найбільше люблю весну. Ці кольори надихають на самовираження. Це ідеальний час, щоб подбати про себе, помріяти і зосередитись на внутрішньому балансі. І хочу поділитися з вами простою, але дуже ефективною вправою з арт-терапії «Листопад емоцій». Візьміть аркуш паперу, візьміть фарби, незалежно, які у вас є, акварель, гуаш, олівці, фломастери. Уявіть, що кожен опадаючий листок – це емоція або думка, яку ви готові відпустити. Малюйте листочки. Листочки різні за формою, різні за кольором, на аркуші, відчуваючи, як вони падають і зникають з вашого внутрішнього простору. Після завершення намалюйте невелике сонце або світлий промінь, який символізує нову енергію, яку ви приймаєте. Після цієї простої практики ви помітите, що стає легше дихати, думки стають яснішими, а серце спокійнішим. Осінь – це можливість оновити себе, як природа оновлює свої кольори.